Перед початком прослуховування поставте, будь ласка, свій мотиваційний лайк цьому відео, приготуйте чай або каву, вимкніть світло та одягніть навушники. Ми розпочинаємо. Потвора по сусідству. Колись я жив поруч з одним хлопцем, з яким згодом потоваришував. Голова його була повністю замотана в бинт так, що аж закривала частину обличчя. Я пам'ятаю, що його звали Вільбур, 12-річний хлопчик, який ніколи не виходив із дому. Він часто дивився на дітей, які гралися на дворі, з підвіконня своєї спальні, що знаходилася на верхньому поверсі. Просто самотньо сидів та дивився. Я точно пам'ятаю, що на вікнах його спальні були металеві ґрати. Тож навіть якщо б Вільбур захотів втекти на прогулянку через вікно, як іноді робив у дитинстві я, в нього нічого б не вийшло. Іноді ми спілкувалися з ним за допомогою аркушу паперу, який притуляли до скла вікна. Ми вимушені були робити саме так, оскільки Вільбур мене не чув, бо його вікно було завжди зачиненим. Тож саме таке контактування зі світом було для нього єдиним. Наше спілкування відбувалося лише тоді, коли батьків Вільбура не було вдома. І, якщо чесно, вони лякали мене до всирачки. Диваки та й годі. За словами Вільбура, його мати і батько шаленіли від вивчення науки та хімії. Вони сиділи у своєму кабінеті в підвалі і працювали днями й ночами, за винятком того часу, коли їм доводилося займатися приготуванням їжі. Як на мене, такі відносини між батьками і дітьми були дивними і неприйнятними, та хлопець нічого страшного в цьому не бачив, пояснюючи все це великою зацікавленістю роботою. Вільбур написав мені на аркуші, що його батьки не дозволяють йому виходити на вулицю і грати з іншими дітьми, допоки його обличчя не заживе. Він розповів мені, що послизнувся на одному з хімікатів своїх батьків, який розлили випадково і впав обличчям додолу, пошкодивши його. Батьки боялися, що з нього будуть глузувати інші діти.
Я пам'ятаю, як одного разу пара старших дітей кидали каміння та гальку у його вікна, сміючись і тицяючи на Вільбура пальцями. Він написав мені, що підлітки робили це не вперше і що він звик до такого відношення, та його це не турбує. Але я вважав цих дикунів повнісінькими бовдурами, тому що Вільбур насправді був чудовим хлопцем і досі залишався таким. Я ніколи не був у нього вдома, але він показав мені кілька цікавих речей, які він колекціонував, як, наприклад, комікси. У нього було їх багато від Marvel до DC та інших коміксів, які не пов'язані з супергероями. Він був великим шанувальником графічних оповідань і навіть колись написав, що почувається супергероєм. Звичайна людина, яка постраждала від небезпечних хімікатів, а потім стала могутнім супербетменом чи супер-пупер людиною-павуком. У мене була колекція фігурок і відеоігор, які вразили Вільбура. Він написав мені, що ніколи в житті не грав у жодну відеогру, і це мене засмутило. Вільбур уточнив, що перш ніж він встиг пограти, його няня зібрала всі відеоігри і спалила їх у нього на очах. У Вільбура була лиха няня на прізвище Фіцджеральд, висока підступна жінка, яка взагалі ніколи не любила дітей. Він писав мені, що це почалося ще до того, як його обличчя було спотворене. З історії, які я вже знав про цю няню, можу сказати одне. По суті, вона була нічним кошмаром кожної дитини. До Вільбура пані Фіцджеральд доглядала за багатьма дітьми і, повірте мені на слово, це було жахливо. Чотирирічна дівчинка, яку доглядала ця відьма, була вимушена прожити 7 годин жаху та пройти 9 кіл пекла. Вільбур сказав, що Мегера Фіцджеральд морила дівчинку голодом, обставила дитяче ліжко кількома ведмежими пастками. Відволічіться, будь ласка, від історії та поставте лайк. Найгірше було те, що батьки дівчинки нічого про це не знали. Нянька брехала їм, аби отримати гроші. Вона завжди бреше. Усе, що я про неї чув, що це мерзенна, жорстока жінка без душі, взагалі. І тепер їй довелося доглядати за бідолашним хлопцем.
Вільбур був достатньо дорослим, щоб самостійно приймати рішення, за винятком деяких. Але його батьки, вочевидь, найняли злу відьму. Тато й мама Вільбура повинні були поїхати в Техас на з'їзд вчених, тому хлопець залишився з нею наодинці. Одного разу я прийшов до будинку Вільбура, щоб на аркуші написати йому про його няню і показати йому. Але побачив міс Фіцджеральд, яка з силою відтягувала його від вікна. Наступного дня, коли я заглянув у вікно, щоб побачити Вільбура, я побачив, що хтось лежить на його ліжку. Дивлячись на закутану голову людини, я постукав кулаком у вікно, намагаючись привернути увагу Вільбура. Він повільно сів на ліжку, витираючи сльози з очей. Здавалося, він плакав, і це наштовхнуло мене на одну думку. На моєму обличчі з'явився стурбований вираз, коли я побачив синці на його руках і ногах вицвілого темно-фіолетового відтінку. Він пішов щось записати на аркуші паперу. Коли Вільбур закінчив писати, він підійшов до вікна і притис записку до скла. Те, що він написав, нажахало мене. Слова, написані на аркуші, закарбувалися у моїй голові, і я знав, що ніколи їх не забуду. На аркуші великими літерами Вільбур нашкрябав: «Допоможіть мені». Ще гірше було те, що його почерк на папері був майже нерозбірливим. Вільбур продовжував стукати у вікно другою рукою. Раптом я побачив, що хтось інший вбіг до його спальні. Це була вона. Ви знаєте хто. Вона щось тримала в обох великих пухких руках. В одній руці був лимон, а в іншій – ножиці. Те, що зробила міс Фіцджеральд, налякало мене ще більше. Міс Фіцджеральд підбігла до Вільбура, схопила його за голову так, що він нікуди не міг нею повернути, і я бачив, як він кричить від болю та страху, тож зрозумів, що мушу щось зробити.
У той же час я мов би закляк і не міг відвести погляд від того, що відбувається. Ножицями няня розрізала бинти, зняла їх з голови бідолашного хлопця і відкинула вбік. Те, що я побачив, ледь не змусило мене вирвати. Мене нудило, я був надзвичайно вражений, дивлячись на справжнє спотворене обличчя Вільбура. До цього вся його голова була повністю вкрита бинтами, і я зрозумів, чому. Під бинтами я побачив його обличчя, яке майже розтануло і було схоже на темно-червоний зав'ялий помідор. Воно було схоже на розплавлений сир на чізбургері. Все обличчя Вільбура, навіть одне очне яблуко, було трохи опечене. Хімікати сильно пошкодили його. Міс Фіцджеральд розрізала ножицями лимон навпіл і притиснула Вільбура до ліжка. Вона відкинула ножиці вбік до бинтів і однією рукою тримала його голову, а іншою вичавила скибочку лимону на голову Вільбура, в очі, на червоне обличчя. Я бачив болісний вираз його обличчя, яке пекло від кислоти лимонного соку. Чув його гучний крик. Міс Фіцджеральд знову вичавила сік з іншого лимона на обличчя Вільбура, що завдало йому невимовного болю. Я вирішив вдарити кулаком по вікну, що було поганою ідеєю. Міс Фіцджеральд подивилася у вікно спальні прямо на мене. Я відскочив, але вона мене помітила. Вона вибігла зі спальні, штовхнувши Вільбура, який кричав від болю і агонії. Я знав, що вона збиралася робити, тож вибіг зі своєї спальні та побіг вниз. Хороша річ у цій ситуації полягала в тому, що мої батьки не знали про Вільбура та те, що вони у цей час були на роботі. Я замкнув вхідні двері, сподіваючись, що міс Фіцджеральд не увірветься до мене в будинок. Я озирався в пошуках домашнього телефону, гучні удари дзвеніли у моїх вухах. За дверима у маленьку шибку було видно червоне спітніле обличчя няні та її кучеряве світле волосся. Вона продовжувала стукати в двері, майже кричачи на повний голос.
Озираючись у пошуках телефону, я нарешті помітив його біля дивану на журнальному столику. Я побіг до нього, набравши 911, коли ззовні почулися звуки погрозливих криків міс Фіцджеральд. Прогуділо кілька сигналів, доки у трубці я нарешті почув голос. Звичайне привітання оператора 911. Я почав пояснювати всю ситуацію від початку до кінця максимально швидко і чітко. Мені порадили терпляче чекати, оскільки поліція скоро приїде до мого будинку. Так і відбулося. Поліція приїхала до мого дому за кілька хвилин. Приїхали не тільки вони, але й мої батьки. Мабуть, їм подзвонили з поліції, пояснили ситуацію, і вони вирішили поїхати додому. Мої батьки були дуже стурбовані та налякані. Вони задавали мені навіть більше запитань, ніж поліція. Мені довелося пояснювати все. Від дружби з Вільбуром, його батьків, які залишили його з жорстокою нянею, і до того, що вона намагалася з ним зробити. Приблизно через годину до мене прийшов поліцейський і розповів про жахливі звірства, які відбувалися по сусідству. Правда про няню, батьків і Вільбура була справді шокуючою. Виходячи із знайдених доказів, батьки Вільбура зовсім не були його справжніми батьками. Вони усиновили Вільбура, забравши його з притулку за містом, лише задля того, щоб провести над ним експеримент. Це була причина, чому вони переїхали до Техасу, щоб сховатися. Няня міс Фіцджеральд також була частиною експерименту. Насправді, Вілбур був не першою дитиною, яку усиновили вчені. Вони проводили незаконні експерименти на цих сиротах, і це було для того, щоб з'ясувати, скільки болю може витримати дитина перед смертю, залежно від причин смерті та віку дитини. 38 дітей віком від 2 до 13 років вважалися зниклими безвісти, і Вільбур мав стати 39-м.
Ззовні та всередині будинку були камери спостереження. Поліція заарештувала міс Фіцджеральд за жорстоке поводження з дитиною та смерть багатьох дітей і відкрили справу, оголосивши у розшук двох вчених. Мого друга могли б вбити, якби я не викликав поліцію. Очевидно, Вільбур також намагався збрехати майже про все, що він мені казав, бо намагався захистити себе. Його відправили до нової надійної родини подружньої пари, яка жила за містом. Відтоді я його більше не бачив. З тих пір минуло 20 років. Одного разу я зайшов до кафе, щоб пообідати. Несподівано до мене підійшов чоловік. «Пам'ятаєш мене?» – спитав він, посміхаючись мені. Щось у його обличчі видавалося мені знайомим. Я посміхнувся у відповідь, намагаючись згадати, де я міг його бачити. Та це ж Вільбур. Справді, тепер без пов'язок він виглядав симпатичним, здоровим чоловіком. Шатен із небесно-блакитними очима. Ми сиділи за столиком, замовили їжу і почали згадувати минуле. Ми з Вільбуром вирішили, що відтепер ми відновимо нашу дружбу і бачитимемося частіше. Ми не знали, що сталося з нянею та його прийомними батьками-вченими. Мабуть, все ж таки вони отримали покарання. Зрештою, головне, що я допоміг врятувати цьому хлопцю життя. Авторство Адріан Джонсон.